Про функціонування сфери житлово-комунального господарства Прилук у дві тисячі двадцять другому році інформував на апаратній нараді, що відбулася двадцять шостого грудня, профільний заступник міського голови Володимир Мазуренко. Перш за все, посадовець зупинився на відновленні вулично-шляхової мережі міста, яка в дві тисячі двадцять другому році здійснювалася через ямковий та поточно-середній ремонт, оскільки під час військового стану капітальні ремонти поставлені на паузу.
У дві тисячі двадцять другому році проведено ремонт вулично-шляхової мережі міста, поточний середній ремонт дорожнього покриття проїзної частини вулиці Івана Скоропадського від вулиці Незалежності до вулиці Земської на суму чотири мільйони сто двадцять чотири тисячі чотириста сімдесят сім гривень вісімдесят шість копійок. Обс-, об-, обсяг, е, виконаних робіт складає три тисячі квадратних метрів. Поточний середній ремонт дорожнього покриття проїзної частини вулиці Андріївської від вулиці першого травня до вулиці Константинівської на суму п'ять мільйонів сто тридцять вісім тисяч п'ятсот двадцять сім гривень шістнадцять копійок. Обсяг виконаних робіт дві тисячі п'ятсот квадратних метрів.
На цій ділянці було замінено вісім ливневих колодязів, зазначив Володимир Мазуренко. На суму дев'ять мільйонів вісімсот двадцять тисяч гривень було проведено у Прилуках у дві тисячі двадцять другому році поточного ямкового ремонту. Обсяг виконаних робіт – одинадцять тисяч двісті сорок квадратних метрів.
Виконано капітальний ремонт світлофорних об'єктів на перехресті вул-, вулиць Бособро-, е, Боброва, е, з вулицею Густинською на суму шістсот одну тисячу шістсот сімдесят три гривні. Виконано капітальний ремонт світлофорних об'єктів на перехресті вулиць Константинівська та Котляревська на суму шістсот шість гривень вісімсот сорок п'ять тисяч.
Робота комунального підприємства «Прилуки Житлобуд» у дві тисячі двадцять другому році була в першу чергу спрямована на утримання житлового фонду міста. Наразі на обслуговуванні підприємства знаходиться сто дев'яносто шість багатоквартирних будинків, з них в управлінні сто двадцять чотири.
Підприємством виконувалися наступні роботи. Ремонт покрівель виконано на сорока двох будинках. Ремонт вимощень виконано на семи будинках. Поточний ремонт під'їздів виконано в шістнадцяти будинках. Усунення наслідків після ремонту внутрішньобудинкових мереж у під-, у, у під'їздах в дев'яти будинках виконано такий вид робіт. Ремонт та обслуговування систем ливневого водовідведення в двадцяти чотирьох будинках. Поточний ремонт елементів зовнішнього управління, упорядження в чотирнадцяти будинках. Обслуговування внутрішньобудинкових мереж виконано на ста дев'яноста семи будинках. Ремонт вхідних дверей до під'їздів та підвальних приміщень виконано в п'ятнадцяти будинках. Ремонт та ос-, остеклення вінко-, віконних рам виконано в двадцяти чотирьох будинках. Ремонт східців, козирків при входах в під'їзди Виконано в шести будинках. Перевірка димових та вентиляційних каналів виконано в сімнадцяти будинках. Кронування дерев на прибудинкових територіях виконано в десяти будинках. Прибирання будинкових територій виконувалось на територіях дев'яноста семи будинків. Планова заміна електролічильників виконана в п'ятдесяти будинках. Обслуговування та відновлення електромереж виконано в ста дев'яноста семи будинках. Прочищення Д В К виконано у шести будинках. Гідравлічне випробування системи опалення виконано у ста двадцяти двох будинках. Ремонт дитячих майданчиків виконано на прибудинкових територіях дев'яти будинків.
Для виконання робіт з обслуговування житлового фонду і прибудинкових територій комунальним підприємством «Прилуки Житлобуд» було відремонтовано наявну та придбано нову одиницю техніки, зазначив Володимир Мазуренко.
Проведено ремонт автомобіля ГАЗ тридцять три нуль сім А П, це автовишка, яка була передана з нашого комунального Прилуки Міськсвітло, що виконана робота дуже велика керівником Прилуки Житлобуд, технічними працівниками щодо її ремонту, і дана одиниця, замість того, щоб простаювати, зараз виконує важливу роботу по виконанню покрі-, ремонту покрівель і міжпанельних швів, що зрач-, значно покращило роботу даного підприємства. Також цим підприємством придбано самостійно автомобіль ГАЗ двадцять сім нуль п'ять «Газель», що дає змогу більш ефективніше доставляти будівельні матеріали на ті об'єкти, де проводяться будівельні роботи.
Першочергове завдання комунального підприємства «Міськсвітло» – обслуговування мереж вуличного освітлення та світлофорних об'єктів. За дві тисячі двадцять другий рік підприємство
Провело заміну електричних ламп по вулицях міста в кількості шістсот двадцять три штуки, на світлофорних об'єктах чотириста п'ятдесят вісім штук. На освітлення вулиць міста використано сто вісімдесят сім тисяч п'ятсот двадцять дві кіловат-години електроенергії. На світлофорні об'єкти використано сто вісімдесят одну тис-, вісімнадцять тисяч сто сорок сім кіловат-годин електричної енергії. Комунальне підприємство «Міськсвітло» проведено ремонт та заміна лічильників, щитів обліку зовнішнього освітлення в кількості двісті сімдесят три штуки. Проведено обслуговування та ремонт світлофорних об'єктів по місту, ревізію та чистку контролерів на світлофорних об'єктах, монтаж та демонтаж збитої залізобето-, збитих залізобетонних опор по вулиці Київській, на розі вулиць Чкалова, перехрестя вулиць Перемоги, вулиці Раскової, вулиці Вокзальна, вулиця Вокзальна в районі п'ятої школи, магазину «Квіти», по вулиці Київської. Протягом року проводився ремонт світлофорних об'єктів перехрест Київська, Коптєва, Густинська, Боброва, Константинівська, Гімназична, Київська, Андріївська, перехрестя Садової, першого травня, Константинівська вокзальна.
Проводило підприємство роботи із видалення аварійних дерев та чагарників.
Виконано розкрижування повалених дерев в аварійних ситуаціях з несприятливих погодних умов в кількості тридцять чотири штуки. Видало аварійних та сухостійних дерев в кількості двісті дванадцять, двісті сімнадцять штук, що планувалося на даний рік спиляти таких двісті дерев. Комунальне підприємство перевиконало в цьому, в цьому образі свою, свою поставлену задачу на сімнадцять дерев. Виконана санітарна обрізка крон дерев, кущів на дев'ять тисяч двісті сімдесят метрів квадратних.
Комунальним підприємством «Послуга» за дві тисячі двадцять другий рік вивезено на міське сміттєзвалище сто двадцять шість тисяч квадратних метрів твердих побутових відходів, зазначив Володимир Мазуренко.
Здійснюється вивіз сміття з контейнерів, майданчиків та приватних забудов. Всього по місту розміщено сімдесят сім контейнерних майданчиків, і на яких знаходиться триста шістдесят штук контейнерів. Також це підприємство має десять контейнерів розміром дванадцять кубів, які задіяні постійно, чотири контейнери тридцять, розміром тридцять кубів, євроконтейнери по одному кубу. Таких контейнерів на підприємстві мається тридцять шість. Для роздільного збирання твердих побутових відходів на комунальному підприємстві мається шістдесят три таких контейнери.
На роботи з благоустрою та прибирання міста наразі залучено сімнадцять підсобних працівників та десять одиниць спеціалізованої техніки комунального підприємства «Послуга».
Роботи з вивозу вуличного сміття та захоронення сміття виконані в розмірі сім тисяч чотириста дев'яносто чотири метра кубічних на суму два мільйони сімсот сімдесят одна тисяча дев'ятсот гривень. Робота з ручного прибирання вулиць міста виконана на суму два мільйони шістсот вісімдесят сім тисяч чотириста гривень. Роботи по очищенню вулиць від снігу, землі, листя та на, на загальну суму вісімсот чотирнадцять і три десятих тисячі гривень. Посипання та перевезення протиожеледних матеріалів виконано на тридцять шість тисяч гривень. Виконано проти ожеледного матеріалу використано на суму сто двадцять три і одна десята тисячі. Поливання вулиць міста солової су-, солової сумішшю виконано на сто сімдесят три тисячі сто гривень.
Проводилися фахівцями послуги у дві тисячі двадцять другому році і роботи з розчищення ливневих каналізацій, утримання автобусних зупинок, фарбування елементів благоустрою тощо. На суму чотири мільйони двісті дев'яносто сім тисяч гривень з початку дві тисячі двадцять другого року було виконано робіт та придбано обладнання комунальним підприємством «Прилуки тепловодопостачання», повідомив Володимир Мазуренко.
По дільниці теплопостачання Виконано заміну шістсот вісімдесят шість метрів теплових мереж на загальну суму триста сорок дев'ять тисяч двісті гривень. Заізольовано двісті вісімдесят шість метрів теплових мереж. Встановлено теплолічильники в кількості сімдесят одна штуку, штука на суму два мільйони триста шістдесят вісім тисяч двісті гривень. Виконано ремонт котлів сто сімдесят штук. Виконано ремонт насосів п'ятдесят дві штуки. Виконано ремонт засувок триста дев'яносто сім штук. Виконано ремонт покрівлі на котельнях та теплових пунктах підприємства в кількості сто тридцять сім і три десятих метрів квадратних. Встановлено автома-, автоматику на газових котлах на котельні по вулиці Фізкультурників двадцять дроб один, по вулиці Тургенєва тридцять шість В два штуки. Виконано повірку газових лічильників п'ятнадцять штук на суму вісімдесят тисяч гривень. Виконано повірку газосигналізаторів п'ятдесят п'ять штук. Проведено гідравлічне випробування мереж теплопостачання на, в об'ємі п'ятдесят дві цілих сімдесят три кілометра.
Значний обсяг робіт виконано комунальним підприємством у дві тисячі двадцять другому і по дільницях водопостачання та водовідведення.
Придбано вісім насосів свердловинних на загальну суму сімсот п'ятдесят сім тисяч сімдесят сім гривень. Установлено насоси свердловинні дві, два штуки на суму триста дев'яносто чотири тисячі дев'ятсот гривень. Ліквідовано сто поривів на водопровідних мережах. Установлено лічильники холодної води водопостачання на свердловинах номер сім, десять, одинадцять на загальну суму тридцять п'ять тисяч сто три гривні. Накрито колодязів сімнадцять штук. Придбано мотопомпу для відбору води у разі блекауту на вартості шістнадцять тисяч вісімсот гривень. По дільниці водовідведення ліквідовано вісім поривів на каналізаційних мережах. Відремонтовано тридцять сім насосів. Відремонтовано сорок два колодязі. Очищено сто сорок колодязів, накрито сімнадцять колодязів. Виконано роботу з ремонту внутрішньобудинкових мереж на загальну суму двісті п'ятдесят шість тисяч дев'ятсот гривень. Замінено мереж холодного водопостачання протяжністю сто три метра. Каналізаційних мереж замінено протяжністю двадцять вісім метрів. Гарячого водопостачання замінено мереж десять метрів.
В дві тисячі двадцять другому році комунальне підприємство «Прилуки тепловодопостачання» отримало від наших міжнародних партнерів обладнання для очищення води, говорить Володимир Мазуренко.
При безпосередній участі спеціалістів міської ради у сфері інвестиційних, інвестиційної діяльності в рамках програми В міжнародної програми «Технічна допомога» від підприємству передано мобільну ав-, ав-, автономну установку очищення прісної води «Оазис» вартістю сто тридцять одна тисяча вісімсот гривень та в комплекті з нею десять ємкостей по п'ятсот літрів вартістю двадцять дев'ять тисяч п'ятсот гривень, що дасть змогу в раді, в разі критичних ситуацій забезпечити питною водою мешканців міста Прилуки. На даний час дана установка проходить випробування, тобто вона оснащена з-, за кошти підприємства додатковими е, супутними матеріалами на суму три з половиною тисячі і на даний час проходить е, іс-, іспит для того, щоб е, працювати потім у режимі, практичному режимі.
Отримало комунальне підприємство «Прилуки тепловодопостачання» у дві тисячі двадцять другому в рамках гуманітарної допомоги від Чернігівської обласної військової адміністрації електрогенератори.
Підприємству передано два дизельні генератори потужністю тридцять два кіловати. На даний час підприємство працює в плані того, щоб, ну, внедрити їх у виробництво, щоб вони виконували свою функціональні, за приналежністю функціональні свої функції.
Ці генератори будуть використовуватися для запуску котелень в разі відсутності електропостачання. Про економію електроенергії, яка наразі актуальна для всієї держави, нагадала і міський голова Ольга Попенко.
На сьогодні ми дещо не виконуємо вимоги держави. Ми говоримо про те, що всі, вся Україна говорить про економію електроенергії. Можливо, щось і змінилось на сьогодні, я можу і помилитися. Володимир Григорович, тому до вас звертаюся, до муніципального контролю звертаюся. Обстежте в нічний час всі будинки. Якщо це в під'їзді горить, я нічого не маю проти. Але коли пала, палає освітлення під під'їздами і всю ніч, це вже не економія електроенергії. І за це треба відповідати.
Добре.
Тому сьогодні звертаюся до муніципального контролю.
Я, я почув.
Вночі сьогодні проїдьте, подивіться, де палахкотить електро... це освітлення. І для мене це ми не виконуємо вимоги держави. Це так для мене. Можливо, я в чомусь помиляюся. Але якщо ми всі економимо, ви бачите, що ми живемо три на шість, то чому під, під окремими під'їздами палає світло?
Відповідне доручення міського голови отримали профільний заступник та комунальне підприємство «Муніципальний контроль», в компетенції якого є попередження порушників про дотримання законодавства та вимог воєнного часу.